Ось, я звичайний хлопчина, але мене впізнають в магазинах, на пошті, коли забираю посилки, кажуть: о, це ж ви онук, мені завжди приємно.
ОНУК Віталія Білоножка одружився. Хто його обраниця та чи чекає на поповнення родина Білоножків?
Розчарувати ще ще не встиг, ношу кільце, ось. Е, одружився, тому що я з цією дівчиною зустрічаюсь вже шість років, п'ять, п'ять цілих років.
Чим займається двадцятидворічний Віталій та чи планує пов'язати життя з професією співака, як його іменитий дід?
Бо щастя у людини немає без родини, сім'я то найсвятіший оберіг.
Також Віталій Білоножко молодший в ексклюзивному інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production пригадає останню розмову зі знаменитим дідом перед смертю. За словами онука, дід розповідав усілякі життєві історії і кожну розмову закінчував словами.
Віталік, не іскушай судьбу. Це завжди звучало.
Що означає ця настанова, сьогодні дізнаєтесь і про це. Став Віталій Білоножко виступає на сцені з дитячого віку. Сьогодні він знову виходить на сцену, але уже з іншою метою. Родина Білоножків вшановує пам'ять діда Віталія Васильовича, якого не стало в січні на сімдесятому році життя.
Сподіваюсь, що там на небі йому співається ще краще, ніж тут. Сподіваюсь, що там на небі у нього набагато щільніший гастрольний графік. І, а поки я тут, ходжу по землі, я буду гідно носити ім'я Віталій Білоножко.
Браво, браво!
На сцені Віталій Білоножко виконав пісню «Буде свято» разом із балетом Зе Се У.
Буде свято і на нашій вулиці, тільки у серцях одно було.
Однак за кулісами Віталій Білоножко зізнається, не планує продовжувати співочу кар'єру та завойовувати лави шоу-бізнесу.
Ну, при інших обставинах я б навряд чи виступав. Якщо б були б фестивалі, да, якщо б дід зараз би був живий, то так, я б також би виступав. Але це ж не основний мій рід діяльності. Я займаюся рекламою онлайн. У нас бі ту бі компанія, яка займається це бізнес to бізнес, тобто ми робимо рекламу для інших людей, яким треба реклама.
Публіка завжди з трепетом сприймала виступи онуків Білоножка. Сьогодні ми запитали, чи подобаються онукам їхні імена. Віталія назвали в честь діда, а онуку Світлану в честь бабусі.
Я скажу, що це круте ім'я, мені подобається, тому що я хоч просто онук діда, ось, я ж не якийсь там артист, ось, я звичайний хлопчина, але мене впізнають в магазинах, на пошті, коли забираю посилки, кажуть: о, це ж ви онук, мені завжди приємно.
Тому так, да, звісно, подобається.
А спогади у Білоножка про діда найяскравіші. Йому шкода, що життя його діда раптово обірвалося.
Кожне літо катався з дідом на гідроциклі або просто на моторній лодці. Ось. Е, кожну зиму у нас була з ним зимова рибалка. І це ті емоції, які в мене вже більше ніколи не буде. Ось. Я сподіваюся, у моїх дітей колись, можливо, будуть такі емоції з моїми батьками. Але в мене вже все пройшло. Я йому дуже дякую за це. Дідусь дуже багато розповідав про армію. Ось. Дуже багато розповідав про свої перші роботи, де він працював, що він був ніким і став усім. Ось. І це насправді прям дало мені віру про те, що можна з нічого стати ким завгодно. Це для мене прям супер класний приклад. Але основна настанова завжди була одна – це Віталік, не іскушай судьбу. Це завжди звучало. Перед кожною якоюсь моєю поїздкою, або коли у мене було щось там, де, коли я був маленький, там, де за мною мама не спостерігає, то Віталік, не іскушай судьбу – це, ну, не роби зайвих ризиків. Хоча, якщо чесно, я впевнений, що він ризикував набагато більше, ніж хто завгодно.
На вечорі пам'яті також виступила і мама Віталія та невістка Білоножків. Марина зазначила, я її обрала одразу, бо вона передає мене якнайкраще. І читаю ваші коментарі, бачу, що не помилилася. Виступати сольним номером, а не на бек-вокалі для мене було відповідально, і я готувалася. Тепер можу сказати, я творчий турагент зі співочої родини. У мене виходить це поєднувати, співати і займатися улюбленою справою.
Як розквітли сині зорі в тихому садку, перетнулись наші долі, мов на рушнику.
Невістка Білоножко цього року у своєму інстаграм поділилася архівними кадрами зі свого срібного весілля. Так, цього року двадцять п'ять років подружнього життя разом з Георгієм. Просто не віриться, пам'ятаю той день, як сьогодні. Дякую за все, час летить дуже швидко, бережіть свою любов. Нещодавно давала такі настанови на весіллі своїм дітям. Любити – це жити не тільки кожен для себе, а для своєї половинки. Бо для створення сім'ї потрібно лише полюбити, а для і збереження сім'ї потрібно докласти багато зусиль. Бажаю кожній родині миру і спокою, зазначила Марина Білоножко. Далі ви почуєте і побачите ексклюзивні кадри з весілля Віталія Білоножка, а також про його наречену Софію. Але перед цим пропоную пригадати фрагмент з інтерв'ю Світлани Білоножко щодо того, як поводить вона себе зі своїм сином та невісткою.
Я слухав ваш етер, мені сподобалось, як ви кажете, що в мене невістка на першому місці взагалі-то.
Так як я займаюся туристичною справою, то хочу сказати так, що ну, війна, це, ну, ми бачимо, що вона не зупинила життя, що ми всі живемо, що потрібно продовжувати жити якимись мріями. У багатьох людей є мрії, там, які не здійснилися, поїхати в якусь подорож, а взагалі хтось <laughs> не був і на морі.
У мене історія звичайна, я не розумію тих свекрух, які е, погано відносяться до своїх невісток. Ну як це може бути?
Невістка, дівчинка, яка любить твого сина, і ти можеш собі щось дозволяти, якісь там е, неподобні речі. Та ні, цього не. Вона в мене дуже чемна дівчинка, Мариночка. Жорік молодець, він ще, вона в пісочку гралася, він з балкону дивився, каже, мама, на оцій дівчинці я одружусь. Кажу, синок, та вона ще в пісочку грається. Каже, нічого, вона виросте. І це ж треба от таке, щоб він дочекався, дружили у дворі, все. І він потім каже, не тільки вона. І він же ж просто молод, він так вгадав, ну що дівчинка, вона, вона настільки зараз і практична.
Вау.
Тільки що я зразу, Маріша, як ти думаєш? А ото все, синок. А він каже, мама, давай поспитаємо у Маріни, вона точно нам скаже. Ну вона, ну просто вона виросла, вона молодець, вона собою займається і займається зараз туризмом і професійно. Вона досягла вже таких величин, що вона може, ну, будь-що організувати. Вона молодець, в неї звертаються, вона всім робить, щоб всі кажуть, всі задоволені. Кажу, Боже, Марина, ми навіть не думали, що так можна. Вона каже, я можу вам допомогти. Вона молодець, вона росте е, на очах у нас всіх. Так що, ну як це, я їм не заважаю ніколи. Я краще сину скажу, синок, так не можна. Ні-ні-ні. Ти що? Ти що, не знаєш, що на жіночих плечах багато чого в домі? І діти, і хазяйство, все, все, все. Не можна. Я краще йому пристрижу. І, я за... і він потім мені дякує за це. Каже, мама, ну ти правильно говориш. Ну як це я буду на дівчинку? Я на свого. Хай він за собою подивиться трошки, а не на дівчинку. А дівчинка молодець. Невісточка в мене золота. Чекаю, бо менший ще не одружився, я кажу, Женя. Ну він трошки опікся, таке воно буває. Але ж, каже, мама, мені потрібна тільки любов. Отак, як татко з тобою. Отак я так хочу. Вони так радіють, що коли от бачать. Для дітей це велике щастя, коли у батьків любов, правда. Боже, Боже.
Онук Віталій брав приклад не лише від дідуся та бабусі, а й від своїх батьків Марини та Георгія, які цього року відсвяткували двадцятип'ятирічний ювілей.
Ношу кільце, ось. Е, одружився, тому що я з цією дівчиною зустрічаюсь вже шість років, п'ять, п'ять цілих років. Ось, тому вже якби можна. Е, ми, якщо чесно, я б одружився б ще раніше, але там війна, ніхто нічого не робить. І була така думка, типу, ну, не на часі. Але потім зрозумів, що ну, так можна дуже довго чекати. Да. І буде на, на часі завжди. Ми не робили якесь величезне весілля, ось. Е, те, що там написали в новинах, це якийсь абсолютний бред. Нас було не більше сорока людей, але було класно, всі родичі, і мені дуже сподобалось свято.
Також ми запитали, чи очікується поповнення в родині Білоножків.
З моєї сторони, зі сторони моєї дружини точно ні. Ось. Можливо, можливо, колись, але не зараз. Найближче три роки точно не планується.
Розпитали ми і про дружину Віталія, Софію, чим вона займається та де відбулося знайомство молодят.
Вона операційний директор в школі англійської мови. От. Е, викладає англійську, а стосунки познайомились, познайомились. Познайомились ми на тусовці, як і всі діти. Ось, нам було по шістнадцять, ні, нам було сімнадцять і п'ятнадцять або шістнадцять років. Ось. Просто ми тусили, гуляли на якійсь хаті, там ми познайомились. Проживаємо разом, ось, з Сонею в будинку. У нас є котик і собачка. Більше людей навколо абсолютно не хочеться. Ось. Е, всі близькі, всі які люди, які треба, вони є. Треба фільтрувати своє оточення, ось, не зі всіма підряд спілкуватись. А ще щодо набридлого сімейного життя, я вже живу з нею скільки? Три роки. Одружений тільки два місяці, а живу з нею вже три роки. Тому все як було, так і залишилось. Нічого не міняється.
Вітаємо Віталія та Софію з одруженням. Залишайте і ви ваші коментарі. А от Світлана Білоножко в останньому інтерв'ю нам зазначила, що їй перепало за весілля онука.
Ну, я думаю, що добрі люди писа- будуть писати схвальні відгуки однозначно. Ну, але і без хейтерів не, обій... не обходиться. Ви знаєте, нещодавно була в нас було весілля у Віталіка, онука, ну, м- молодий юнак, але, вже, але кохання. Ну, нічого не зробиш. Ну, ну от так. І, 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 і да, хейтери мені пишуть, ось ще вона вийде заміж, розумієте, ну, що, що попало, пишуть люди добрі. В голові не вкладається, як може таке взагалі писати, і, і стільки це треба мати ем, таких речей, негативу всередині. Я не розумію, як вони з такою злістю живуть. Я взагалі не розумію, як можна жити. Господи, життя ж таке коротке. Да посміхайтеся, радійте, робіть якісь добрі справи. Про вас же згадають люди потім. Ви ж думаєте, що ви вічні? Ні, ми ніхто не вічні. Розумієте? Це треба пам'ятати завжди. І робіть добро, довше жити будете, серце буде здоровіше і так далі.
До речі, в онука Віталіка Білоножка сьогодні ще й день народження, тому приєднуйтесь до привітань. А Світлана Григорівна зазначає, у неї в серці один єдиний – Віталій Васильович Білоножко. Вона доклала багато зусиль, аби організувати концерт пам'яті своєму покійному чоловіку. А бажання одне зробити це достойно. Я неймовірно щаслива, що маю команду професіоналів. Це мої сини Георгій, як організатор концерту. Євген постачав матеріали, відео і аудіо для віджеїнг. Віталій професійно робив рекламу, Світланочка у нас чудовий стиліст, Марина невістка просто незамінима у всіх питаннях. Я дякую режисерам, постановникам, дизайнерам, керівникам балетної групи, всім артистам низько кланяюсь за велику роботу.
Ж плани, плани працювати, плани зараз до військових їздити. Я ніколи не думала, що я буду співати на плацу, в лісі, але ж це А це так класно, коли ці молоді юнаки піднімаються і танцюють з тобою, плигають колись на сцену вискочать. Я кажу, може, мені хтось допоможе. А вони як вискочили півзалу, думаю, боже, щас провалять сцену. Але, слава Богу, сцена витримала, бо пісня швидко закінчилася. Але стільки ж, стільки бажання, знаєте, спіймати отой настрій хороший, отой якийсь дух такий класний, молодечий, справжній. Ну чому ні? Це ж просто здорово.
А от на вечорі пам'яті Світлана Григорівна присвятила щемливу пісню своєму покійному чоловіку. Цю пісню для артистки написав відомий поет-пісняр Петро Мага. Ти не покинеш нас ніколи, ти моя радість і сльоза. Земля збідніла на твій голос та заспівали небеса. І вперше сад без тебе вродить намиста яблук і невдач. Життя з тобою – то мій подих, життя без тебе – то мій плач.
Ти не покинеш нас ніколи, ти моя радість і сльоза, земля збідніла на твій голос, та заспівали небеса.